А що, якби використати найпотужнішу силу, відому людству, не для руйнування міст, а для гасіння пожежі? Що, якби підірвати ядерний заряд глибоко під землею, сподіваючись, що сила вибуху просто заткне аварійну свердловину? Це звучить як сюжет фантастичного фільму, але це була реальність. Радикальний план, народжений у надрах секретної радянської програми. Та що сталося з людьми, які жили поруч і навіть не підозрювали, свідками якого експерименту вони ось-ось стануть? І що відбувається, коли навіть атомна бомба виявляється безсилою? Все почалося у 1971 році. На одному з найбагатших газових родовищ, щойно відкритих, сталася аварія. Під час буріння звичайної свердловини стався непередбачуваний викид газу під аномальним, майже неймовірним тиском у 400 атмосфер. Потік був настільки потужним, що скинув двох інженерів з 30-метрової висоти, забравши їхнє життя. Свердловина перетворилася на неконтрольований гейзер. Спроби взяти ситуацію під контроль виявилися марними. Наступного дня, щоб уникнути накопичення газу і ще потужнішого вибуху, було прийнято важке рішення – підпалити фонтан. Він перетворився на гігантський факел, що палав із невпинним ревом. Земля навколо провалилася, поглинувши всю бурову установку. Днем за днем, ніч за ніччю, майже рік цей рукотворний вулкан вивергав вогонь. Навіть скидання важких бетонних плит не допомагало, вони просто зникали у вогняному пеклі. Мільярди кубометрів газу згорали марно, здавалось, що це триватиме вічно. На тлі цієї безпорадності в московських кабінетах згадали про досвід минулого. Кілька років тому в Узбекистані подібну аварію начебто вдалося ліквідувати за допомогою підземного ядерного вибуху. Чому б не спробувати знову? Ідея здавалася привабливою, швидке технологічне рішення. Її схвалило найвище політичне керівництво Радянського Союзу. Але чи врахували всі ризики? Секретну операцію назвали «Факел». Виконання доручили відомству, що відповідало за всю ядерну програму країни. Місцеві фахівці, які краще знали геологію родовища, були фактично усунуті від прийняття рішень. Усіх причетних змусили підписати зобов'язання про нерозголошення. Таємниця мала зберігатися щонайменше 15 років. Розпочалась ретельна, тривала підготовка, що зайняла 4 місяці. Тиша і секретність огортали майбутнє місце вибуху. Поряд з палаючою свердловиною почали бурити нову, похилу шахту. Вона мала сягнути глибини майже 2,5 кілометри і пройти всього за 20 метрів від аварійного стовбура. Саме туди планували впустити спеціальний ядерний заряд – довгий металевий циліндр, начинений неймовірною руйнівною силою. Уся операція була оповита атмосферою надзвичайної секретності та контролювалася безпосередньо з Москви.
На землі ж для звичайних людей життя йшло своїм звичним руслом, сповнене буденних турбот. День Ікс наближався, були встановлені зони безпеки 3, 5 та 8 кілометрів. Периметр охороняли війська КДБ та МВС, спеціально перекинуті з Москви. Мешканцям найближчих сіл Хрестища та Первомайського просто наказали сісти в автобуси. Але наймоторошнішою деталлю експерименту стали ті, кого залишили. Свійські тварини, кози, кури, бджоли у вуликах розставлені в зонах, як піддослідні. Все було готове. Почався зворотній відлік. 9 липня 1972 року, 10 година ранку. Тиха, безвітряна погода. Усім, хто був поруч, наказали встати навшпиньки. Дивний захисний захід, щоб начебто не зламати хребет від поштовху. На командному пункті віддали наказ: глибоко під землею здетонував ядерний заряд потужністю 3,8 кілотонни, приблизно чверть потужності бомби, скинутої на Хіросіму. Земля здригнулася, здійнялася і опала. На мить запала тиша, сповнена напруженого очікування, можливо, навіть надії. Але те, що сталося далі, перевершило всі найгірші побоювання. Приблизно через 20 секунд після підземного поштовху сталося неймовірне. Вогняний кратер не згас. Навпаки, він вибухнув з новою, небаченою силою. Гігантський стовп суміші газу, землі та уламків породи вирвався на кілометрову висоту, а над ним, повільно розгортаючись на тлі блакитного неба, почав формуватись зловісний ядерний гриб. Бомба не просто не згасила вогонь, вона додала до катастрофи ще й радіоактивне забруднення. Найбільший страх став реальністю. План «Факел» зазнав повного катастрофічного провалу. Паніка охопила навіть керівництво операції на місці. Наслідки не забарилися. У найближчих селах ударна хвиля повибивала шибки у вікнах, зірвала дахи, спричинила тріщини у стінах будинків. Люди, яких вивезли лише за кілька кілометрів, відчули поштовх і побачили моторошний гриб, що підіймався в небо. Залишені в зоні експерименту тварини загинули. Бджоли, вилітаючи з вуликів, падали замертво. Але найдивовижніше і найстрашніше сталося потім. Всього через 30 хвилин після ядерного вибуху, попри очевидний провал та радіоактивний гриб у небі, евакуйованим людям дозволили повернутися додому. Уявіть собі це повернення. Люди їдуть назад до своїх домівок, бачать пошкодження, можливо, відчувають дивний присмак у повітрі, але їм нічого не пояснюють. Їм просто кажуть: повертайтеся назад, у зону потенційного радіоактивного зараження. Їм не надали жодних попереджень про небезпеку, жодних інструкцій щодо заходів безпеки. Тисячі людей залишилися сам на сам із невидимою загрозою, про яку вони навіть не підозрювали. Життя мало продовжуватись, ніби нічого не сталося. Держава допомагала відремонтувати пошкоджені будинки, але про компенсацію за ризик для здоров'я чи втрачене майно, окрім символічних виплат при переселенні значно пізніше, мови й не йшло. Роки минали, А питання залишалося: чому так поспішно повернули людей? Офіційних даних про вплив вибуху «Факел» на здоров'я місцевого населення так ніколи й не оприлюднила. Влада навіть після розпаду СРСР на звернення мешканців не реагувала, не визнавала їх потерпілими. Проте роки по тому, коли завіса секретності потрохи спадала, почали з'являтися свідчення людей. Вони говорили про різке зростання онкологічних захворювань у районі протягом наступних десятиліть, про сусідів, друзів, родичів, які згорали від раку у молодому віці. Це були не просто цифри статистики, це були реальні людські трагедії, що розгорталися в багатьох родинах. Хтось з гіркотою називав ці події узаконеним Чорнобилем, порівняння, яке вказувало на схожий, хоч і прихований масштаб проблеми. За неофіційними оцінками, зібраними пізніше, близько 1500 жителів навколишніх сіл могли померти від онкології протягом 30 років після вибуху. Це страшна цифра, особливо враховуючи невелику кількість населення. Ціна мовчання та секретності, помноженої на провальний експеримент, виявилася надзвичайно високою, вимірюючись людськими життями. А вогонь продовжував палати. Після фіаско з ядерною бомбою довелося повертатися до традиційних методів. Розпочалася ще одна титанічна, небезпечна і тривала операція. Майже рік знадобився, щоб приборкати факел. Навколо нього вирили величезний котлован 400 метрів завширшки і 20 метрів завглибшки. Люди працювали у неймовірній спеці, під постійним ризиком, у спеціальних захисних костюмах. Можна лише уявити, в яких умовах вони перебували, знаючи, що недавно тут стався ядерний вибух. Врешті-решт, їм вдалося дістатися до основи свердловини та встановити заглушку. Але й ця перемога мала свою ціну. 11 робітників-ліквідаторів загинули під час цих робіт, вже після невдалого ядерного вибуху. Але провальний експеримент «Факел» був не поодиноким випадком. Це була лише одна ланка у величезній, майже фантастичній радянській програмі під назвою «Мирні ядерні вибухи» або «Програма номер 7». Амбіції були колосальними, десятки вибухів по всій території СРСР, часто в безпосередній близькості до населених пунктів. Віра в те, що нестримну силу атома можна контролювати і поставити на службу народного господарства. Радянська програма мирних ядерних вибухів – це складна, тривожна і багато в чому досі не розкрита сторінка історії. Дослідження таких прихованих сторінок часто починається з простої цікавості або з підказки. Історія, яку ви щойно почули, привернула мою увагу завдяки коментарю, залишеному під одним із відео. Це нагадування про те, скільки ще нерозказаних історій та нерозгаданих таємниць існує у світі. Якщо є події чи феномени, які, на вашу думку, заслуговують дослідження, простір для ваших пропозицій завжди відкритий в коментарях.